Алло.
Міліція.
Слухай мене уважно. Місце в морзі звільніть. У вас четвертий труп. Шановні, шукайте у тунельній балці. Бувайте. Міліція.
Алло? Хто це? Алло? Алло?
Цьому дзвінку в міліцію Дніпропетровська не здивувалися. Річ у тому, що за останні місяці знайшли три трупи. Психологи запевняли, незабаром злочинець дасть про себе знати. Убиті молоді жінки, почерк однаковий, окраїни парків або безлюдні посадки, рубані рани біля грудей, обличчя розбиті кухонним молотком. У всіх жертв сліди статевого контакту. Справою так званого дніпропетровського різника займалася Алла Андріївна Ликова. Уже за годину після дзвінка слідча з опергрупою прибула на місце.